Почув в новинах, як Папа Римський Франциск запропонував нам, українцям, підняти білий прапор. Для тих, хто не знає або забув, я нагадаю, Франциск є єзуїтом, а орден єзуїтів – це солдати Ісуса Христа. Тобто солдат пропонує нам підняти білий прапор. Далі хотілося б спитати самого Франциска. Ти точно солдат, Франциск? Ти хоч коли-небудь був єзуїтом? Чи всі свої звання і посади ти купив за рахунок того, за кого зараз топиш? Ти кажеш, підняти білий прапор – це не є слабкістю, це сила домовитися із вбивцями. Бо гинуть люди, і ще багато загине. А чому ти не запропонуєш це своїй церкві? Вже не одну тисячу років церква веде війну із дияволом. Багато душ полетіло до пекла, ще багато полетить. Ворог сильний, підступний, то може підняти білий прапор і домовитися? Риторичне питання. А може, ваш ворог вже переміг? І під твоєю сутаною слуга вже не Божий? Ти працюєш на Путіна. Ти продажна ганчірка, Франциск.